Ну і ми продовжуємо обговорювати далі тему проблемних питань у постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Стосуються вони здебільшого виплат і доплат до пенсії. Тож почуємо зараз, яка ситуація із чорнобильськими виплатами на Житомирщині та яка кількість постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи звертається у суди, аби оскаржити встановлений розмір доплат. До нашого ефіру доєднається адвокат Юрій Рудзей, який спеціалізується на допомозі пенсіонерам із зон радіоактивного забруднення. І від нього, зокрема, зможемо почути, з якими найбільше запитами звертаються люди і якою є судова практика насправді, які рішення приймають у судах, на що можуть розраховувати люди. Тож, пане Юрію, вітаю вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, з якими найчастіше питаннями насамперед звертаються люди до вас?
Основною проблемою з нарахуванням та виплатою чорнобильських надбавок є така багаторівнева, багатошарова несправедливість. Зокрема, в минулому році ми мали ситуацію, коли в Житомирській області призначалась надбавка у розмірі близько 6 тисяч, там від 5 до 6, а в інших областях призначалась надбавка дві мінімальні зарплати 12-13 тисяч. Ми виносили на обговорення це питання, але зрештою результату не було. З 1 січня 2024 року ситуація ще загострилась, тому що у зв'язку зі змінами в законі про державний бюджет частина пенсіонерів отримує доплату 3200 гривень, частина від 5 до 6 гривень, два прожиткових мінімуми, а частина так і отримує дві мінімальні зарплати, тобто це близько 13 тисяч гривень в залежності від року. Ми робили опитування там на своїх ресурсах, і у нас близько половини респондентів отримують 3200, близько чверті отримують від 5 до 6, і близько чверті отримують 12-13 тисяч. Це при тому, що вони, в принципі, по нормі закону мають отримувати однаково. Тому ми бачимо основну проблему в несправедливості і неврегульованості цього питання.
Пане Юрію, а з чим це пов'язано? З тим, що різні суди апелюють до різного законодавства? Чи як?
Зокрема, із цим, так, різні суди апелюють до різного законодавства. По-різному виконуються рішення суду органами виконавчої служби в різних областях і по-різному трактує управління пенсійного фонду в різних областях. І це ще помножити на те, що змінюється судова практика і змінюється законодавство. Тому, ну, є певний хаос в цьому питанні зараз.
До речі, за вашими спостереженнями, пенсійний фонд оскаржує рішення суду про необхідність повернути надбавки до пенсій?
Пенсійний фонд, я не можу зрозуміти систему, за якою він їх оскаржує. Інколи оскаржує, інколи не оскаржує. Зокрема, в минулому році по нашим справам оскаржувалось там, де ми хотіли повернути дві мінімальні зарплати, там пенсійний фонд завжди звертався там в апеляційну інстанцію, зокрема, тобто такі рішення вони оскаржували. В цьому році у зв'язку з останніми змінами ще практика, мабуть, не сформувалась і рано говорити про це, як на мене.
А скажіть, будь ласка, чи звертаються до вас люди, які мають уже такі виплати додаткові, так, але за попередні роки, коли ці суми були значно менші, і була менша і заробітна плата, і прожитковий мінімум, а потім їх переглядали. Чи бували такі оскарження стосовно сум?
В нас були такі справи, тут більше питання виконання рішення, ніж питання судової справи. Тобто це є функцією органа, який виконує рішення, це управління примусового виконання рішень в відповідній області. І ставлення самого пенсійного фонду, чи індексує він ці виплати, так як він має робити, ну, є певна проблема. У нас є такі справи, але ну, вони проблемні. Це не робиться легко і автоматично пенсійний фонд не індексує ці виплати.
Тобто може бути позитивне рішення суду, але самих доплат у повній мірі немає.
Це дуже поширена ситуація, коли доплат немає в повній мірі. Особливо скаржаться наші клієнти Волинь, дуже погано виконується рішення. У них у тисяч волинян є ці рішення, і там маленький відсоток виконання.
А з чим це пов'язано?
Тобто воно блокується на стадії виконання.
З чим це пов'язано?
З невиконанням, тобто є відділ примусового виконання рішення, який повинен змусити, якщо просто кажучи, пенсійний фонд здійснити цю виплату. І на стадії виконання воно зупиняється, відділ примусового виконання якісь дії робить, але ну, виконання немає. І оскаржувати дуже складно ці рішення.
А це не може перерости у подальший позов якийсь? Це не може перерости далі у подальший?
Це переростає в оскарження дій там, певних посадових осіб, але ми не можемо звертатися з новим позовом, тому що в нас є рішення вже по суті. Тобто через суд це не робиться. Єдине, що ми можемо робити, це писати скарги на невиконання, там є механізм і до суду, зокрема, притягнення до відповідальності, але ну, 99% вони не дають результату, на жаль.
Ну і ви згадали про індексацію таких доплат. Тобто, якщо людина, припустимо, у 2020 році отримувала там 4 тисячі гривень, а така сама людина у 2023 році отримує 13 тисяч гривень, то теоретично ці 4 тисячі гривень мали би індексуватися щороку. Ви кажете, що пенсійні фонди цього не роблять. Чому не роблять? Немає такої практики, немає достатнього законодавства, немає грошей.
Ну, я думаю, все із того, що ви перерахували, має місце. Але, ну, це державний орган, який діє по певним вказівкам. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Мені здається, що немає, ну, певної волі в керівництва. А якщо її немає, то це складно зробити. Ну, це моя суб'єктивна думка, я нікого не звинувачую.
Зрозуміло. Пане Юрію, дякую, що доєдналися. Юрій Рудзей, юрист із питань чорнобильських надбавок, розказав про практику його на Житомирщині, як саме там працюють із такими доплатами.